Слава Україні! Розпочалася сімсот тридцять восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят два бойових зіткнення. Загалом ворог завдав дев'ять ракетних та сто авіаційних ударів. Здійснив сто шістдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські окупанти вчергове атакували Україну, задіяли сімнадцять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України чотирнадцять ударних Б П Л А було знищено. В п'ятницю, першого березня, близько дев'ятої нуль нуль, на східному напрямку знищено ворожий винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири, який намагався завдати удару по наших позиціях керованими авіабомбами. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Дружба, Глухів, Волфине Сумської області, Охрімівка, Вільхуватка, Хатнє, Тополі, Кислівка, Садове Харківської області, Білогорівка на Луганщині, Терни, Часів Яр, Дружба, Новокалинове, Олександропіль, Архангельське, Новоолександрівка, Очеретине, Прогрес, Новобахмутівка, Торецьк, Катеринівка, Старомайорське, Урожайне Донецької області та Мала Токмачка, Новоданилівка і Роботине на Запоріжжі. Під артилерійським вогнем були понад сто сорок населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів. На Лиманському напрямку нашими воїнами відбито чотирнадцять атак противника в районах населених пунктів Терни, Ямполівка, Роздолівка Донецької області та Білогорівка Луганської. На Бахмутському напрямку силами оборони відбито вісім атак противника в районах населених пунктів Богданівка, Іванівське та Андріївка Донецької області. В зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито двадцять чотири атаки ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки та Урожайного на Донеччині, де ворог двадцять дев'ять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів.
В зоні відповідальності ОСУВ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони надалі продовжують утримання позицій, противник наступальних штурмових дій не вів. Водночас наші воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по району зосередження військової техніки, трьох артилерійських засобах, трьох пунктах управління та трьох складах боєприпасів противника. Загалом минулої доби загальні втрати російських загарбників склали дев'ятсот шістдесят осіб. Також ворог втратив чотирнадцять танків, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, сорок сім артилерійських систем, три ер ес зе ве, п'ять засобів пе пе о, один літак, тридцять п'ять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, шістдесят один автомобіль та шість одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні сили. Разом переможемо! Слава Україні!